Всім привіт! Розповсюджуємо наліпочки. Отакі. Я вам покажу наліпочки з QR-кодом для закупівлі спецтехніки з Європи, з Америки. Так що QR-код, логотип нашої спільноти. І ось тільки що заїжджав на фірму, передав їм ці наліпки. Ну, всередині я не знімав по відомим причинам. Так що звертайтесь, є наліпки. Але я не знаю, як розповсюджувати їх. Я ще подумаю над цим питанням. Поки передаю так, як зустрінемось з ким. І в додаток до попереднього відео я змонтовую в одне. Я написав пісню про Zwiger Equip. Це компанія, з котрою у нас партнерські відносини по продажу БУ спецтехніки від комбайнів до катків, до екскаваторів, самосвалів, все, що вам тільки забажається. QR-код прикріплю, посилання прикріплю, пісня рекламна, про QR-код, там вся інформація є. Якщо вам цікаво узнати, що таке Zwiger Equip або Zwiger Auto. Zwiger Auto займається БУ автомобілями з Європи, Америки. Zwiger Equip займається спецтехнікою від комбайнів до катків, екскаваторів, вантажних автомобілів. Ну, коротше, все, що вам тільки душа забажає. В пісні це все сказано. Так що слухайте, насолоджуйтесь, кому хочеться просто послухати, слухайте. А кому потрібна інформація, ви в їй іще почуєте і інформацію дуже корисну і дуже, до речі, цей QR-код, якщо ви будете звертатися, ви мені зробите не тільки собі бонус, а і мені бонус, тому що за цим QR-кодом і посиланням я буду якісь отримувати дивіденди. Таке життя, таке, да. Так що я покручу відео камерою, ну, щоб ви не дивились одну пусту картинку. Так що будете дивитися мій екскаватор, мене на протязі всієї пісні. Так що слухайте.
Якщо спецтехніка тобі потрібна, щоб все було без зайвих витрат, звернись до нас у Звігер Еквіп, я QR-код тобі тут виклав. На міжнароднім аукціоні в Америці чи то в Європі, взагал люба твоя потреба, вирішуєм, це не проблема. То не проблема. Ти бачиш все від А до Я, прозора калькуляція, від ставок митниці додому, і включено тут все на повну, як в аукціоні сам обрав, турбуєшся, хто перегнав, усе розмитним привезем, з цим взагалі нема проблем. По техніці реальний движ, хочеш Нью-Йорк, а хоч Париж, хочеш авто чи екскаватор, цей QR-код твій навігатор. Оце так вау, оце діла, тут все дешевше раза в два. Спеці провірять, все оглянуть і терміново все доставлять. Якщо є сумніви якісь, то в гуглі всю інфу дивись, про Звігер правду там розпишуть, це репутацію нам ще підвищить. Цей QR-код, немов би бонус, щоб припідняти тобі твій тонус. Цей QR-код, немов кліше, сюди зайдеш іще, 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 іще.